Так, шановні члени виконкому, шановні запрошені, розпочинаємо наше засідання. На чергове засідання виконавчого комітету прибуло 6 членів. Згідно регламенту, кворум присутній. На порядок денний виносяться питання, які розміщені на офіційному сайті міської ради. Чи будуть доповнення до порядку денного? Нема? І ставиться на затвердження порядок денний. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував, то ні. Переходимо до розгляду першого питання порядку денного про роботу із зверненнями громадян за перше півріччя 2025 року. Прошу, Алла Іванівна.
В першому півріччі 2025 року до виконавчих органів міської ради надійшло 601 звернення, що становило на 280 звернень менше, ніж минулого року в аналогічному періоді. Із тих звернень, що надійшли, було 158 усних, що складає 26,2%. В першому півріччі 2024 року було усних звернень 266, що склало 32%. Всі вони в переважній більшості зареєстровані під час особистого прийому керівниками виконавчого комітету. Із загальної кількості звернень 32 колективних. В цих зверненнях своїм правом скористалися 598 громадян. Це питання стосувалися колективних звернень, питання стосувалися асфальтування, грейдерування вулиць, тарифів на комунальні послуги, ремонту покрівлі та маршрутного транспорту. 16 звернень було отримано засобами електронного зв'язку. 25 заявників звернулося до органів влади вищого рівня, 23 на урядову гарячу лінію і 1 до Офісу президента України. Слід зауважити, що в звітному періоді лише двоє заявників звернулися до органів влади вищого рівня після звернення до місцевої влади і своє звернення адресували як такі, що не вирішилися на місцевому рівні. Інші 21 заявник звернулися відразу на гарячу лінію без намагання вирішити питання на місцевому рівні. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року таких звернень було направлено до вищестоящих органів 31, тобто на 6 звернень більше в минулому році було, ніж в поточному. В першому півріччі 2025 року надійшло 34 повторних звернення. В повторних зверненнях громадяни піднімали питання надання житла, створення робочої групи збереження дерева ясена, надання роз'яснень щодо платежів за комунальні послуги, щодо неналежного утримання тварин в квартирі сусідів, асфальтування вулиці в зв'язку з незручностями для пересування для ветеранів війни на інвалідному візкові, підтоплення вулиці були, приватизація земельних ділянок під гаражем, питання сім'ї та дітей.
Питання були подані як письмово повторні, так і на усних прийомах. В звітному періоді через сервіс «Місцеві електронні петиції», через веб-платформу «Єдина платформа місцевої електронної демократії» було подано одну петицію «Народна ініціатива», розділ сайту органу місцевого самоврядування. Дана петиція не була підтримана жодною людиною та автору петиції були надані роз'яснення відповідно до порушеного ним питання. У 601 зверненні заявникам було порушено 768 питань. Найчастіше у першому півріччі 2025 року громадяни порушували питання комунального господарства. Таких звернень надійшло 256. Стосувалися питання асфальтування, грейдерування, благоустрою вулиць, прибудинкових територій. Питання піднімалися з житлової політики, надання житла, підтвердження фактичного місця проживання без реєстрації на фактичної. Надійшли також звернення з проханням відкриття нових маршрутів або зміни діючих. Та були порушені інші питання. Друга група – це питання аграрної політики і земельних відносин. Таких звернень надійшло до нас 175. Із загальної кількості звернень з питань виділення земельних ділянок надійшло 56 звернень, і в них було піднято 168 питань. І це саме стосувалося питання надання земельної ділянки для будівництва індивідуального житлового будинку, ведення садівництва, а також ведення сільського господарства. Всі вказані звернення надійшли від учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. За результатами розгляду всі громадяни були поставлені відповідно до черговості, сформованої у виконавчому комітеті. Третя група актуальних питань – це питання соціального захисту. Надійшло 35 звернень. Громадяни найчастіше зверталися з питаннями виплати державних соціальних допомог, надання матеріальної допомоги на лікування в зв'язку з скрутним матеріальним становищем, питання, що стосуються проїзних карток для пільгових категорій громадян. Також серед питань, з якими зверталися громадяни у першому півріччі 2025 року, є звернення з питань неплатосздатності, виділення фінансової допомоги військовим, встановлення меморіальних дошок пам'яті загиблим військовим на фасадах навчальних закладів та на багатоквартирному будинку. Піднімалися питання сім'ї, опіки та піклування, були звернення щодо діяльності органів місцевого самоврядування, звернення з питань охорони здоров'я, забезпечення засобами лікування та діяльності медичних закладів. Три звернення було з питань освіти, два звернення з питань праці та дотримання роботодавцем належних умов праці, два звернення з питань екології та природних ресурсів. Із загальної кількості звернень 257 було вирішено позитивно, що склало 42,8%.
В аналогічному періоді 2024 року позитивно було вирішено 331 звернення. По 260 зверненням заявникам було надано роз'яснення. Слід зауважити, що в більшості це пов'язано з вимогами чинного законодавства, в тому числі неможливості виконання вимог звернень у зв'язку з обмеженням, які діють під час військового стану. Також заявникам були надані роз'яснення у випадках об'єктивної неможливості виконання тих чи інших робіт в 30-денний термін. Але такі звернення перебувають у нас на додатковому контролі і про стан їх періодично інформується заявників і відповідно виконання. Станом на сьогодні на додатковому контролі перебуває 10 звернень громадян. Сіми громадянам були надані відповіді про переадресацію за належністю відповідно до статті 7 Закону України про звернення громадян. По сіми зверненням громадян було відмовлено. Ці звернення стосувалися надання матеріальної допомоги повторно, надання матеріальної допомоги на перекриття даху приватного будинку, дозволу для посадки і висадки пасажирів поза межами встановлених зупинок і дозвіл на розроблення детального плану земельної ділянки, обкошування земельної ділянки приватного домоволодіння. Міським головою в звітному періоді було проведено 9 усних прийомів у приміщенні управління ЦНАП, де загалом було дано доручення виконавцям по 121 зверненню. З цієї кількості 37 звернень було вирішено по суті і частково були вирішені під час прийому безпосередньо міським головою. За результатами даних доручень було проведено обкошування узбіч вулиць, встановлено елементи дитячого майданчика, встановлено точки вуличного освітлення, відновлено розмітку на дорогах, подано бюджетні запити на проведення ремонтних робіт фасаду та покрівлі будинку. Ряд міжсусідських земельних спорів було вирішено з виїздом на місце. По 54 усним зверненням громадянам було надано роз'яснення. Інші звернення громадян станом на 15.07 перебувають на розгляді у виконавців. Ну і в загальному підсумку хочу відзначити, що в виконавчому комітеті міської ради здійснюється постійний контроль щодо своєчасного, об'єктивного, кваліфікованого розгляду звернень громадян, надання конкретних і фахових відповідей, не допускається надання неоднозначних або неповних відповідей. Ну, коротенько в мене все.
Дякую. Чи є в когось щось додати? Нема? Чи запитання? Ще не бачу, нема. Ну, я хочу зазначити від себе все-таки, що, як на мене, у нас ведеться робота по зверненню громадян злагоджено. Є, звичайно, деякі моменти, коли мешканці хочуть те, що неможливо, І ми стараємося їм пояснити, вони ходять декілька разів на прийоми до мене, пишуть письмові заяви. Але наше завдання все-таки, по-перше, вчасно давати відповіді, вчасно давати роз'яснення, не затягувати цього, щоб мешканці пару раз не ходили. Отак, у мене прийом відбувся, чекають наступного прийому, відповідь не отримали, знову до мене йдуть. То я все-таки прошу, шановні присутні, начальники відділів, управлінь, тих, кого сьогодні на засіданні нема, все-таки від роботи кожного з вас залежить та комунікація з нашими мешканцями. І час живемо, що мешканці хочуть дуже швидко отримувати відповіді. Тому якщо питання таке, яке не стосується глибокого вивчення, то я чергово звертаюся, що маємо дати відповідь оперативніше, щоб мешканці не ходили в зв'язку з тим, що не мають інформації, і другий раз не вияснили. А в загальному ЦНАП працює злагоджено, Алла Ананівна, так що скарг на роботу зі зверненнями громадян до мене не поступає. Це такий показник, все-таки, який говорить, що ви злагоджено напрацювали систему щодо розгляду звернень громадян. Звичайно, далі маємо продовжувати злагоджено працювати, тому що ми бачимо, що кількість пільгових категорій, хлопців, які повертаються з війни, ветерани війни і інші, збільшується, і це наш сьогодні обов'язок максимально сприяти їхнім прийомам, наданню відповіді, закриттю тих питань, які сьогодні ми маємо вирішувати. Да, звичайно, ми все вирішити не можемо, але спілкування, відповідь, нормальне ставлення – це в першу чергу. Якщо немає більше запитань, ставиться на голосування даний проект рішення. Хто за? Прошу опустити. Одноголосно рішення прийнято. Наступне про місцеву інвестиційну раду. Прошу, Оксана Сергіївна.
Відповідно до чинного законодавства з метою підвищення ефективності здійснення публічних інвестицій, якісної реалізації інвестиційних проєктів громади, схвалення середньострокового плану пріоритетних публічних інвестицій громади і створення єдиного проєктного портфелю громади, який вимагається середньостроковим плануванням, пропонується створити місцеву інвестиційну раду в посадовому складі, який вам додається, і також затвердити положення про організаційну місцеву раду для того, аби можна було розпочати в пришвидшеному темпі цей процес.
Чи будуть запитання? Вимоги закону нового, так, ми маємо це вирішувати, тому що це планування бюджетів на наступні періоди.
Так.
Ставиться на голосування. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне про розподіл гуманітарної або благодійної допомоги, отриманої виконавчим комітетом міської ради.
Відповідно до звернень наших комунальних установ та підприємств пропонується зробити безоплатну передачу гуманітарної допомоги згідно переліку, який вам додається. Цей перелік узгоджений з відповідною комісією.
Нема заперечень. Хто за?
Прошу опустити, одноголосно рішення прийнято. Далі про встановлення режиму роботи окремих закладів торгівлі, ресторанного господарства та сфери послуг.
Відповідно до звернення ФОП Шкринда Руслана Михайловича пропонується встановити режим роботи стоматологічного кабінету «Імплант Дентал Клінік» ФОП даного ФОПа, який розміщений в приміщенні по вулиці Луцькій, 173А, загальною площею 144,5 метрів квадратних. Початок з 9, кінець о 18, субота з 9 до 15, без обідньої перерви, вихідний день неділя.
Голосуємо. Хто за? Прошу опустити, одноголосно. Наступне про комісію з питань розподілу публічних інвестицій. Лариса Степанівна.
В зв'язку з відновленням середньострокового планування з 2025 році, планування буде відбуватися на три наступні періоди. Для того, щоб розподілити проектний портфель, єдиний проектний портфель, необхідно створити комісію, і положення про неї видається.
Дякую. Чи будуть запитання? Голосуємо. Хто за? Прошу опустити, одноголосно. Наступне про затвердження акта комісії по визначенню розміру збитків власникам землі та землекористувачам за користування земельною ділянкою за адресою Славутська, 152Б в місті Володимир.
Затверджується акт комісії по нарахуванню збитків за користування земельною ділянкою без правовстановлюючих документів Сидорському Володимиру Степановичу. На земельній ділянці знаходиться нерухоме майно, яке належить йому на праві власності. 16 січня 2023 року закінчився термін дії договору оренди. Орендар не поновив договір, на звернення міської ради, в тому числі в письмовому вигляді, не реагував. Нараховані збитки в сумі 69 тисяч 970 гривень 76 копійок. Користувач був присутній на засіданні комісії, добровільно підписав договір про добровільну сплату збитків з відстроченням на 2 роки. І на вчорашній сесії поновлений договір оренди на новий термін.
Чи будуть ще запитання? Голосуємо. Хто за? Прошу опустити, одноголосно. Далі про використання об'єктів комунальної власності Володимир-Волинської міської територіальної громади. Лариса Степанівна.
Включаємо частину нежитлового приміщення площі 25,5 квадратних метрів по вулиці Ковельській, 129 в перелік першого типу для подальшої передачі на аукціон. І хто переможе, той візьме.
Чи будуть запитання? Це в управлінні нашому освіти. Хто за? Прошу опустити, одноголосно. Далі про надання дозволу на встановлення меморіальних дощок.
На фасаді ліцею номер 5 три дошки і ліцею номер 2 одна дошка.
Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Одноголосно. Далі про затвердження проектної документації.
Для отримання дозволу в єдиній системі будівництва на будівництво укриття необхідно затвердити проектну документацію.
Чи будуть запитання? Хто за? Прошу опустити. Одноголосно.
Далі. Надання дозволу на видалення дерев.
Розглянувши звернення мешканців та юридичних установ, пропонується даним рішенням надати дозвіл на видалення дерев, а саме КП УЖК на видалення трьох дерев, а саме берези по вулиці Карпенка Карого біля будинку 14, одного дерева верба по вулиці Полуботка та одного дерева парку Княжного в селі Заріччя. Надати дозвіл садочку номер 2 «Казка» на видалення двох дерев берези та черемхи на їхній території, а також надати дозвіл Володимирському спортивному ліцею на видалення дерев, які загрожують падінню на дитячі та спортивні майданчики, які є сухостійні та які вже досягли вікової межі.
Чи будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував, прийнято. Наступне про надання одноразових грошових допомог.
Комісія з соціальних питань розглянула звернення громадян про призначення їм матеріальної допомоги. Дане питання потребує затвердження.
Чи будуть зауваження, заперечення? Нема? Все зрозуміло. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Проти? Утримався, не голосував. Далі. Надання одноразової грошової допомоги жителям громади на лікування онкохворим та тяжкохворим особам до 23 років включно.
Аналогічно дана комісія розглянула звернення, просимо затвердити.
Нема заперечень? Хто за? Прошу опустити одноголосно. Далі. Виплату допомоги на поховання.
Також розглянули звернення громадян, які поховали своїх рідних і близьких, які не працювали, не перебували в пенсійному фонді.
Нема заперечень?
Просимо.
Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне надання грошової допомоги дітям та батькам загиблих, зниклих безвісти військовослужбовців, які брали участь в АТО ООС в відбитті військової агресії Російської Федерації проти України з нагоди дня народження.
У зв'язку з тим, що збільшується кількість даної категорії громадян, просимо погодити таке рішення щодо двох батько і мати.
Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Надання одноразової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в АТО ООС в відбитті військової агресії Російської Федерації проти України на встановлення пам'ятників.
Також розглянули звернення сімей, просимо погодити виплату.
Голосуємо. Хто за? Прошу опустити. Одноголосно. Надання матеріальної допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в антитерористичній операції, операції Об'єднаних сил на сході України та відбитті військової агресії Російської Федерації проти України.
Це за жилі приміщення?
Ні.
Це щось я вже собі.
Це загиблим по 50 тисяч.
А, це перед...
Добре.
Значить, звернення є так, від сімей загиблих просимо погодити виплату.
Так. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити одноголосно.
Надання грошової компенсації за належні для отримання жилі приміщення для членів сімей загиблих та осіб з інвалідністю, які захищали незалежність, суверенітет та територіальну цілісність України.
Також надійшла субвенція з державного бюджету на трьох наших осіб з інвалідністю внаслідок війни. Просимо погодити, щоб можна було закинути на рахунки. Це Сергієвський, Малашко і Бабій.
Чи будуть запитання? Прошу.
Так.
Черговість, Бориска, за черговість.
Так, звичайно, вони звертаються до нас, ми подаємо пакет документів на область, вони встановлюють черговість. І тоді, якщо є кошти, розподіляють по всій області.
Голосуємо. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Відшкодування КП «Полігон» вартості поховання загиблих військовослужбовців у бойових діях під час воєнної агресії Російської Федерації проти України.
Також за зверненням КП
Голосуємо. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне. Внесення змін до порядку використання коштів для надання фінансової підтримки дітям загиблих, померлих, зниклих безвісти військовослужбовців, які брали участь в АТО ООС, відбитті військової агресії Російської Федерації проти України, передбачені програмою соціального захисту населення Володимир-Волинської міської територіальної громади на 2021-2025 роки.
Просимо внести уточнення в наш порядок. Це виплата до прожиткового мінімуму буде звучати: допомога призначається на дітей осіб, зазначених в пункті 2 цього порядку, зареєстрованих на території Володимир-Волинської міської територіальної громади. Тому що раніше це стосувалося осіб, які загинули.
Нема заперечень. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне також внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету від 13.04.2023 номер 152 про затвердження порядку виплати одноразової допомоги сім'ям загиблих військовослужбовців, які брали участь в АТО ООС, відбитті військової агресії Російської Федерації проти України, на встановлення пам'ятників.
В зв'язку з тим, що є загиблі, в яких немає рідних і близьких, для того, щоб дати можливість відшкодувати тим особам, які будуть встановлювати їм пам'ятники, ми змушені внести зміни. Прошу затвердити.
Чи будуть запитання? Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Наступне. Внесення змін та доповнень до рішення виконавчого комітету про платні послуги, що надаються КП Володимирське ТМО зі змінами.
В зв'язку з розширенням переліку та збільшенням собівартості окремих послуг просимо затвердити новий перелік. Це чотири позиції: відвідування лікаря хірургічного профілю, терапевтичного профілю, відшкодування за стажування інтернів і доповнити розділ лабораторні, діагностичні та консультативні послуги по ендопротезуванню.
Чи будуть запитання? Нема. Голосуємо. Хто за? Прошу опустити одноголосно.
Наступне: дозвіл на укладення договору дарування будинку та земельної ділянки, де зареєстровані малолітні.
Дане питання розглядалося на комісії з питань захисту прав дітей, і даний правочин не суперечить інтересам малолітніх дітей та зберігає їх право на проживання. Прошу підтримати.
Чи будуть запитання? Нема. Прошу голосувати. Хто за? Одноголосно. Наступне: про визначення місця проживання неповнолітнього.
Дане питання розглядалось на комісії з захисту прав дітей і наданий повний пакет документів не суперечить законодавству, виключно в інтересах дітей.
Чи будуть запитання? Нема. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Далі визначення місця проживання малолітніх.
Аналогічна ситуація розглядалась на комісії, повний пакет документів не суперечить виключно в інтересах дітей.
Нема заперечень. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Далі визначення місця проживання малолітніх.
Та сама ситуація. Розглядалося, виключний пакет.
Прошу голосувати. Хто за? Прошу опустити одноголосно. Наступне: про звільнення від обов'язків піклувальника.
Розглядалось на комісії, так як дівчинка одружилася, з моменту реєстрації шлюбу дитини вона набуває повної цивільної дієздатності, тягне за собою припинення піклування.
Чи будуть запитання? Хто за? Прошу опустити одноголосно. Всі питання порядку денного розглянуті. Дякую всім за роботу. До зустрічі.